Пасічники, миром глядачі нашого каналу. Дякую, що дивитесь наше відео, реагуєте на них. Ми займаємося зараз перевозкою бджіл додому з кочівлі. Пасіка була на Житомирщині, на Гречки. От, і зараз ми е, привезли і хочемо показати вам те, що як після того, як обробили щавельною кислотою, простим проливом, десь у нас п'ятдесят-шістдесят грам на бджолосім'ю пішло. От. Просто по рамках проливали, по вуличках проливали, чуть-чуть на рамочки наливали. Там попередніх відео десь є. І хочемо показати, як, які результати. Чи посипався кліщ, чи ні. Дуже добре вулики стоять два ряди. У нас нижча третина сітки. Ми перевозимо, звичайно, з відкритими от, е, задвижками. І якщо подивитися, на кришках дуже добре видно, скільки кліща за, за ніч посипалося. Ми їх ввечері загрузили. Зараз десята година ранку, температура плюс шістнадцять. От, якщо подивитися, дуже добре видно, як посипався кліщ. Для нас ми і фон фульгізатор купили для щавельної кислоти, і ранцевий обризкуватель. Потім подумали, все це потребує захисту. Дуже велика кількість попадає щавелевої кислоти у бджолосім'ю. Коли випаровувати кислоту, це треба захист сильний, щоб легкі собі не спалити. Я знаю, коли ще в колгоспі робив, у нас пасічник вмер від того, що щавелевою кислотою розбризував з росинки, це все вдихав літом. А це пролив, щось подібне, як біпіном проливається, але дуже добрі результати. Ми, правда, давали не двадцять грам на літр, а двадцять п'ять грам на літр. Добавляли трошки ще м'ятних капель туди, щоб воно більш такий різкий був запах. Бджоли збуджилися за перевозку і хороші результати. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь. Все випробуєте, це не панацея, якщо у вас виходить по-іншому, робіть по-іншому. Ми просто показуємо, як в нас, як... Не, коп... не копіюйте нас, не робіть обов'язково. Це просто інформація, це не заклик, щоб всі так поступали, щось робили. Ви повинні мати стратегію свою на пасіці, як ви обробляєте бджіл, як ви їх утримуєте. Якщо у вас добрі результати, вам нічого не, не треба міняти. Якщо щось у вас не так, то дійсно, можливо, і це буде для вас відео корисне. Дякую, до зустрічі, хай Бог благословить вас, ваші родини, нашу державу, Україну. І нехай Господь благословить вашу пасіку і роботу із бджолами. До нових зустрічей!